Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні в нас на четвертому курсі задач з параметрами, задачі з параметрами на всі смаки. Це не обов'язково мають бути складні завдання. Сьогодні я вам вирішив показати достатньо просте завдання, як мені здається. Такі завдання можна побачити у шкільному підручнику, і моєму, і підручниках інших авторів. Але вони достатньо повчальні, вони корисні, і я не сподіваюся, цікаві. Квадратні рівняння близнюки. Давайте ми уважно подивимося на ті два рівняння близнюка, які пропонує розв'язати автор. На перший погляд здається, що це одне і те саме завдання. Давайте спробуємо натиснути паузу. І спробуємо розв'язати ці два завдання, в кінці ми звіримо наші відповіді. Ну, я ще раз сподіваюся, що у вас вийшло. Якщо ми візьмемо наше перше завдання, давайте я його скопіюю. Ну, ті учні, учениці, які постійно дивляться мій канал, ну, вони, в принципі, це, ну, я думаю, розв'яжуть на автоматі, або хто має хорошу шкільну підготовку. Якщо x1 і x2 корені цього рівняння, то за теоремою Вієта, так, трішечки, за теоремою Вієта, що ми отримаємо? X1 плюс x2 це мінус p, x1 на x2 дорівнює 4. В той самий час у нас є умова x1 це 4x2. Ми можемо в це рівняння зразу замість x1 підставити 4x2 на x2 дорівнює 4, x2 в квадраті дорівнює 1, ми маємо два випадки. X2 дорівнює 1 або x2 дорівнює мінус 1. Тоді у першому випадку x1 буде дорівнювати 4, а p це мінус x1 плюс x2, це мінус 1 плюс 4, це мінус 5. У другому випадку x2 дорівнює мінус 4, і після аналогічних дій ми отримаємо, що p дорівнює 5. Отже, відповідь до нашого першого завдання мінус 5 або 5. Правильно розв'язано абсолютно. І коли ми почнемо аналізувати друге завдання, то може здаватися, що це абсолютно те саме завдання, просто сформульоване по-іншому. Ну, і вчителі, безумовно, знають, і учні вже мають достатній досвід, учні чудово розуміють, що завдання можна формулювати по-іншому. Розв'яжіть рівняння, знайдіть корені рівняння, знайдіть всі корені. Ну, всі корені трішечки неграмотно, але можна.
І здається, що наша друга задача – це та сама перша задача. Чому? Тому що якщо у нас один з коренів у 4 рази більше, то ми просто напишемо ту умову х1 дорівнює 4х2. В першій задачі це автор дав явно, а в другій задачі він дав неявно. Ну, яка різниця між цими двома завданнями? Тобто, на перший погляд, ми цю умову написали, і після цього оце те, що я тут писав, я маю скопіювати сюди і в цей розв'язок і написати ту саму відповідь. Хто з учнів помітив, скажімо так, пастку? Я сподіваюся, що помітили ті учні, які регулярно дивляться мої фільми. Чому? Тому що ми маємо те, що я підкреслив червоним, один з коренів одне з чисел у 4 рази більше за інше. А кратне порівняння чисел, тобто у скільки разів одне число більше за інше, ми можемо давати лише для додатніх чисел, навіть для нуля не можемо. Давайте я прямо на цьому прикладі поясню. От ми з вами у другій гілочці отримали х2 мінус 1, а х1 мінус 4. Тобто з одного боку виконується ось така рівність. Але чи можемо ми сказати, що мінус 4 у 4 рази більше, ніж мінус 1? Ми цього сказати не можемо, тому що мінус 4 менше, ніж мінус 1. А проте, у скільки разів вести мову ми не можемо, тому що числа від'ємні. Отже, давайте ті учні, які мій фільм дивляться подібний перший раз, для себе усвідомимо, що кратне порівняння чисел, тобто, оскільки одне число більше за інше, можливо лише для додатніх чисел. Таким чином, якби я розв'язував друге завдання і хотів би поступити грамотно, я б написав наступним чином. Розв'язок. Х1 дорівнює 4х2, тут це правильно. І х1 більше 0, х2 більше 0. Після цього я б написав так само теорему Вієта. Вийшов би на рівняння х2 в квадраті дорівнює 1. Написав би х2 дорівнює 1 або х2 дорівнює мінус 1, і написав би, що це не підходить. І коли х2 дорівнює 1, я б рухався на фініш цього номеру.
І до другого завдання відповіддю є лише мінус 5. Шановні учні, шановні вчителі, розумію, що це для багатьох могло бути достатньо легко, але для багатьох інших багато цікавого і корисного. <laughs> Тому ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто ще не зробив, і будемо далі опановувати параметри.